Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Розмаїття взуття для най-наймолодших на полицях супермаркетів справді вражає. Тут ми знайдемо і модні кросівки, і дитячі тапки. Але як вибрати хороше взуття для маленьких ніжок? Яким воно має бути? Зазирнімо у гардероб свого маляти-кенгуряти.
Малятко, кінгурятко.
Ніжки малюка потребують особливого піклування, адже у малятка-кенгурятка тільки формується стопа, тому у цей період правильне взуття просто необхідне.
То якщо дитині буде стискатися стопа як спереду на пальці, так і з боків, це буде формувати. Ну, кісточок ще як таких основних немає, тобто це все є хрящове. М'які тканини хрящі, які, якщо стискати їх постійно, ну, то так стопа і буде формуватися, вона буде здеформована. Через то передній відділ завжди має бути ширший і задня п'яточка має бути зафіксована.
Малюк у хвилину робить приблизно сто сімдесят кроків, тож, аби робити топ-топ було в радість, важлива консультація фахівця.
Спочатку дитину мусить оглянути лікар, і тоді він має визначатися, чи дитині потрібно якесь окреме взуття, чи дитина може ходити в взутті, яке куплене в звичайному магазині чи в ортопедичному магазині.
Купуючи взуття, слідкуйте за правилами. Туфлі чи черевички не повинні бути на виріст, тільки відповідати розміру. Відкрита п'ятка лише для дітей після семи років. Підошва має бути достатньо жорсткою, аби взуття не можна було зігнути.
Підошва має бути жорстка, вона має бути е, достатньо м'яка на згині, і вона має бути в основному не слизька, бо це теж може сприяти додатковий травматизму.
І, звичайно ж, взуття від старшого братика чи сестрички не можна доношувати, навіть якщо воно зовсім нове. Швидше за все, черевички вже прийняли форму чужої стопи. Взуття – це дуже індивідуальна річ.
Взуття підбирається обов'язково незначно на виріс. Тобто взуття має бути в межах там, до сантиметра, від пів до, до сантиметра більше, ніж стопа. Стопу треба міряти теж правильно. Значить, дитину треба ставити, щоб вона вагою наступала на ногу, тоді стопа розплескується і тоді є реальні розміри стопи, в якому дитина буде ходити.
Головна функція взуття – захист ніжок від механічних пошкоджень та холоду, тому більшість батьків переконані, якщо підлога в квартирі не дуже холодна, взувати малечу у приміщенні немає потреби. Що ж з цього приводу думають фахівці?
В хаті треба зробити комфортну обстановку, щоб можна було використовувати якісь босоніжки в хаті. Значить, босоніжки для хатнього взуття дуже добре підходять, але вони теж мають бути зроблені з якісних матеріалів.
Е, Їх можна спокійно вибрати собі в спеціалізованих магазинах.
Бігання босоніж по нерівній поверхні – краща профілактика плоскостопості, запевняють лікарі. Позаяк деформація стопи дуже часто виникає внаслідок недостатнього навантаження на м'язи ніг.
Босоніж можна ходити дитині, але це би мала бути така поверхня, яка потрошки стимулює стопу. Тобто це б мало бути якісь камінчики, пісочок на вулиці, на морі, на піску можна ходити. Що стосується в хаті, все-таки значно краще є, коли є ортопедичні якісь або хоча б такі куплені в ортопедичних салонах, більш-менш адаптовані для маленької стопи босоніжки.
Ортопеди наголошують, перше дитяче взуття має відповідати анатомічним та фізіологічним особливостям стопи дитини і не сковувати рухи.
Взуття має бути достатньо жорстке, але не значно жорстке, тобто має бути межа. Таке взуття має згинатися в ділянці згину пальців, там, де стопа завжди згинається при ходьбі. І п'ятка має бути щільніша, і крім того, задник п'ятки має бути високий, він має трошки тримати ту стопу, вона не може бути така розхлістана, для того є взуття, щоб воно підтримувало стопу.
Втім, не тільки від взуття залежить хода, а тому батькам рекомендують масувати стопи малечі, займатися лікувальною фізкультурою і не нехтувати візитом до ортопеда.